Ех, що тут можна сказати? Нам, як завжди, щастить.
Сьогодні ми з вами говоримо про щастя, власне, про українське щастя. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Жереб – це завжди виклик, особливо коли йдеться про команди такого рівня, як збірна Бельгії. Ми добре знаємо цю команду, адже вже зустрічалися з нею на Євро 2024, тож маємо уявлення про її стиль гри та сильні сторони, сказав Сергій Ребров замість того, щоб сказати На жаль, єдине, куди пішов Ребров, це ось це інтерв'ю.
Я іду.
Та дивлячись на те, що нам у опоненти випала збірна Бельгії, я вже уявляю, що хоче сказати кожний вболівальник збірної України.
Нахуй мені таке життя, блядь. То пізда.
Друзі, я хотів би ще раз зробити невеличку паузу та попросити вас підписатися на канал і поставити лайк цьому ролику. Канал на початковій стадії розвитку та ваша підтримка зараз неймовірно важлива та необхідна. Я намагаюся робити для вас якомога більше цікавого та унікального футбольного контенту, якому немає аналогів не тільки в українському ютубі, а взагалі на просторах інтернету. Та справді хочеться бачити ваш фідбек і що вам подобається те, що я роблю. Всім велике дякую за підписку, а ми продовжуємо. Як ви вже всі зрозуміли, нашим суперником за дивізіон А в Лізі Націй буде збірна матії Бельгії. Чи це погано? Ну, якщо звертати увагу, що нам могли випасти такі країни, як Бельгія, Угорщина, Сербія та Шотландія, та з них усіх випала саме Бельгія, це дуже погано. Я би краще залюбки подивився, як наші козаки знищують на полі команду Орбана. Ну, хто зрозумів жарт, той зрозумів, але насправді, що взагалі не смішно, це те, що нам, як завжди, не щастить із жеребкуванням, і тепер нам якимось чином потрібно буде в двох іграх зупиняти Де Брюйне. Проте поспішаю вас заспокоїти, впадати у відчай точно зарано. Ця збірна Бельгії далеко не та, що була колись при праймовому Азарі, Куртуа та тому ж Де Брюйне. В цій збірній Бельгії із тих трьох геніїв залишився тільки гравець Манчестер Сіті, та й той постійно травмується та незрозуміло, в якому він буде стані перед матчами з нашою збірною. Якщо що, я ні в якому разі не хочу, щоб Де Брюйне ламався та отримував пошкодження. Я хотів би бачити в цьому матчі найкращий колектив як збірної України, так і збірної Бельгії, щоб ми справді могли перевірити, на що здатний наш склад перед відбором на чемпіонат світу 2026. Тим паче обидва наші колективи в рівних умовах, оскільки що в нас, що в них фізрук на тренерському містку.
На-на-на-на, наш фізрук, наш фізрук, На-на-на-на наш фізрук, наш фізрук.
Я вам просто нагадаю, що збірну Бельгії тренує Тедеско, який ще не так давно тренував Спартак. І ось ця людина зіштовхнеться в тренерській баталії із нашим українським генієм Сергієм Станіславовичем.
То де ж він цей По? <laughs> Чи я його злякав?
Ця битва між тобою і мною.
Що ж, нехай так і буде.
Знаєте, я така людина, яка по життю взагалі майже не використовує нецензурну лексику, але це піздець нахуй, блядь.
Хуйово мені.
Я чесно не уявляю, що це буде за дикий матч у тактичному плані, та давати прогнози ще зарано, проте на папері прямо зараз я сказав би, що шанси приблизно 50 на 50. Я вірю, що ми можемо обіграти збірну Бельгії, і я так думаю, бо скоріше за все в мене в пам'яті, як і у вас, досі та збірна, яка грала з Португалією за вихід на Євро. Та дуже хочеться вірити, що ці хлопці зберуться та продемонструють той характер. Але не впевнений, що це можливо з цим тренером. В будь-якому випадку будемо спостерігати за ситуацією, що буде далі, та, звичайно, все обговорювати. А на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, мирного неба над головою та скоро побачимось у нових відео.